Референси. Референси — це дуже важливо. Де шукати референси? Їх куча безкоштовних. Ну як, коли ти знаєш, де шукати. Зараз font size, font size, mouse size, font size. Ага. Ну, хай буде тут. Або тут, краще тут. Де шукати референси? Є оцей мертвий телеграм-канал C G Plugins, але він досі функціонує. Тут багато чого було. І от його інкарнація C G, C G Перець. C G Plugins берете отут в строке, англійською мовою вбиваєте References. Вуаля. п'ятсот плюс, фото. Ну, коротше, вони різної ступені безстижості. От. Якими користуюся я? Я користуюся абсолютно базовими. Цими не користуюся, сразу скажу. Оце от я собі качав, ну до нього у мене руки не дійшли поки. Оце, оце все класно, але це потім класно. Для першого базового мешу такі складні референси з позами абсолютно не потрібні. Тут потрібно щось, коротше, от я поки... Оце класно, оце в мене є цей пак, да, типа зброя, все таке. Нет. Нет. Нет, нет, нет. Ну, там где-то внизу вот ті базові. От класні паки. Тут не тільки обнаженка. Тобто тут є і от прям готова штука, на яку можна спертися. Є стилізація, бачите, типа показано, ну, от референси саме вже стилізовані, тобто можна показано, як можна оце перетворити на це, тобто, ну, можна скачати ці фотки, є парні.
Delicate female poses, art poses. О! Turnaround poses for sculpting. От этот референсний пак я использую. Це, коротше, от, в принципі, з чого можна почати. По-перше, воно в одязі, ну, в бікіні, да. По-друге, тут є базові пози. Є, припустимо, от більш типа plus size модель, теж з базовими позами. Але от тут Turnaround Poses for Sculpting — це те, що, в принципі, я використовую. І у мене воно тут в паках оцих є. Тобто отут брати референси, качати собі. І от у мене є, припустимо, Male Ref, Poster, Feminine Ladies References. От вони. Тобто тут центрифуга, і на центрифузі виходить от фронт і от back. Тобто те, що нам треба. І ще треба, в принципі, для блокінгу профіль. І ще треба для блокінгу профіль. Тобто три проекції, в принципі, цього буде достатньо. Проекції можуть у вас ідеально не співпадати. От. Е, сюди доречно буде догрузити вам отакі штуки. Я вам зараз загружу. Ах, повністю може пригодяться. Вони називаються Male References і Female References. Десь вони тут в мене. Десь вони. Як же ж додавати референси в свою сцену? Да? Тобто у нас отак воно прикольно, але так то воно так, але для початку нам все-таки, особливо вам, початківцям, все-таки хочеться шифта. Е, і вибираємо тут Image. От категорія Image, Reference. І от у нас є оця штучка. І ми шукаємо, де у нас на нашому комп'ютері ці картинки. У мене є папка Sculpting and Anatomy, де є куча ось цих от папок, яких я собі понакачав.
п'ятдесят, five hundred plus female turnaround poses for sculpting. І отуточки от, надо, ну, я собі ставлю, от, припустимо, sort by name. Для того, щоб у мене вони йшли з самого початку. І у нас, у мене з самого початку от фронталка є. Відкриваю. Відкриваю. От у мене одразу фронтальна поза, яку я відповідно скейлю, як мені потрібно. Скейлю, як мені потрібно. Ну от, я собі під натуральний рост її поставив. Десь приблизно тут буде щось там метр шістдесят п'ять у неї, якщо орієнтуватися по сітці блендера. Трішечки її сюди відсовую, щоб вона була за центром. Відповідно, далі я закидую точно так же профіль. Профіль. Ну, а задню частину можна поставити трішечки спереду або отут збоку. І взагалі далі теж потім подивимось. Так, тут можна одразу перейти в цей режим, а можна взяти з фронталочки. Краще з фронталочки. Для чого, зараз поясню. Shift-A, Image, References і шукаємо. Да? От у мене фронт, і от вона пішла поворачуватися. От вона поворачується. Шукаємо там, де вона сто відсотків профіль. От, в принципі, може підійти. От, ідеально, сто відсотків профіль. Export Image. G X. Для того, щоб бачити, да, соразмірність, для того, щоб їх по розміру сумістити, просто щоб максимально йшло співпадіння по розміру, наскільки це можливо. Можливо, навіть ввести собі отаку штучку, як щас, планочку, да? Щоб використовувати як равнялку. Тобто, от я поставив собі, да, приблизно підходить. Shift-D. Ну, тут є, коротше, є оця ботва, бачите, тобто вона трішечки якби ракурсно скорочена. Тут трішечки зверху її сфотографували. Тому чуть-чуть збільшуємо, буквально чуть-чуть, і от сюди ставимо. Перевіряємо основні діагональки, ці, не, господи, горизонтальки, от раз, підборіддя, да?
От у мене чітко тут на підборідді. Тобто, фактично, я дуже, я створюю собі математичний референс, да, модель, яка буде повністю відповідати тому, що я хочу зробити. Да, ви скажете, так а як же ж статура, як типу, така от фігура, а якщо я там захочу зробити повніше і так далі. Далі буде. Нам треба створити основу, а скейлити її, робити там, умовно кажучи, грудну клітину менше, а тазову частину більше і так далі. Далі вже можна буде, ну, без проблем. Тобто тут головне зараз структура. Хороше структуроване тіло, на якому повністю видно анатомію, роботу м'язів і так далі. Це дуже важливо для нас якби створити. Ну, от більш-менш, да? Shift-D. Тобто я оцю планочку дублюю, ставлю, ага, ага, бачите, тобто тут е, трішечки буде невідповідність. Ну, Shift-D. Тут нормально, тут нормально, да, от прям, прям співпадає. Shift-D. Тобто я основні габарити перевірив. Тобто, в принципі, працювати можна. До побачення, телебачення. Нова колекція, New Collection. Можете українською мовою, прям можете кому як звуч... зручніше. І в цю нову колекцію. Так, тут у мене світло і камери. Тут у мене референси і нова колекція. База, назву її от база, базовий меш. Ось цей меш беремо, от ми його виділили. Не меш, господи, <laughs> оце фото беремо, ми її виділили. Виділили. Включаємо вкладочку Item і ставимо тут turnaround по, ну, обертання по осі Z на дев'яносто. Що це нам дає? А це нам дає ось це. Да? дев'яносто ставимо мінус дев'яносто. А ну давайте. Все. Раз, тобто фліпнули. І от ми з вами получаємо. Ми можемо та-та-та-та-та. Тобто ми получаємо з вами камеру таку, да, з двома проекціями, яку ми можемо легко з вами, коротше, ви поняли, скейлити. Так, що немаловажно зробити тут? А тут немаловажно поставити, постаратися поставити симетрію. Час. Знову беру кубик.
Роблю все такими дрімучими-дрімучими методами, скейлю цей кубик до стану такої планочки, щоб я її... Чому не площину? Тому що площину погано видно. Ага. Тобто ви зрозуміли, да? Тобто, от у мене абсолютно по центру оця штучка, да, мені треба чутко по можливості. По можливості. І то, бачите, отут будуть певні невідповідності, тому що все ж таки є ракурсність. У вас не буде на фото ідеальної фігури. Ну, ідеальної. Потім, коли ми взагалі працюємо, у нас є дві такі основні два канони в три де-моделюванні, от в перших базових концептах. Це Т-поза, коли руки розставлені в сторони. От, Т-поза і ноги е- відносно разом. І А-поза, коли руки розставлені трішечки в сторону, але опущені. І ноги розставлені ширше. Тобто, от, чому Т, Т і А нагадує літери. Тут деякий гібрид. Тут руки як в А-позі, а ноги зведені достатньо достатньо якби, разом, скажімо так. Да? Тобто достатньо як в Т-позі. Тобто, от такі от у нас є.